Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте розглянемо питання моїх глядачів. У мене вже на каналі є питання щодо мобілізації вісімнадцятирічних, також мобілізації тих, кому п'ятдесят п'ять плюс років. Подивіться ці відео, кому цікаві. Постійно запитують знову, чи буде мобілізація вісімнадцятирічних. Давайте розглянемо це питання додатково. Чи буде мобілізація, примусова мобілізація вісімнадцятирічних і вище в Україні? Тут вісьмірка мечів, закохані, колісниця і е, туз кубків. Е, поки що найближчим часом, якщо брати, то примусової мобілізації тут не показує, є певні обмеження щодо розгляду е, цього питання. Але добровільно закохані колісниця, хто хоче, молоді люди можуть заключати контракти і буде мотивація саме до заключення таких контрактів. Якщо брати, чи буде мобілізація прямо вісімнадцятирічних, бусифікація, ось така жорстка, всіх підряд, то скоріше всього, що ні. Це питання поки що обмежується, тому що воно викличе великий суспільний спротив. Тому поки що мобілізація вісімнадцятирічних не показує. До речі, сьогодні п'ятнадцяте червня. Так, далі давайте розглянемо знову ж таки мобілізація тих, кому п'ятдесят п'ять плюс. Чи будуть їх вже не призивати, чи розглянеться нарешті той законопроект. Раніше я роздивлялася це питання, показувало, що ні. Яка вірогідність? Ні. Є такий законопроект, чи буде він розглядатися? Поки що ні. Поки що всіми хитрощами цей законопроект лежить і його розгляд затягують. Немає поки що того, що тому, кому п'ятдесят п'ять плюс, їх будуть вже не призивати до армії. Підтверджується минулий прогноз. Дивимося. Мобілізація жінок примусова. Ось всіх жінок за шкірку. Чи буде примусова найближчим часом? Шістка пентаклів, суд, шістка кубків і королева пентаклів. Прям зовсім примусова, всіх жінок підряд в армію, ні. Суд, шістка кубків – це жінки-медики. Жінки, які і так є список, перелік жінок, які підлягають мобілізації і які мають стояти на воєнному обліку. Ось мобілізація цих жінок може бути, будуть закликати, заключати контракти і так далі. Мобілізація медиків, можливо, може бути якась і більш жорстка, але все-таки ось тут, якщо брати, примусової мобілізації жінок наразі не показує. Тільки ті, хто передбачені законом, це передусім медицина. Суд – це про медицину і про жінок, які і так самі служать в армії. Дуже багато жінок є на передовій, тому це питання очевидне. Далі запитують постійно за Суми, за Тростянець. На каналі є дуже-дуже багато прогнозів за Суми. Подивіться їх. Знаєте, що таролог – це не Бог, я не знаю, як буде стопроцентно, я можу считати лінію, вірогідну лінію розвитку подій. Але майбутнє багатоваріантне, дуже багато чого залежить від нас. Мені показувало, що Суми в окупації не будуть. Давайте подивимося зараз, зараз ось Сумський напрямок. Я казала, що там трішки затихне. Ось зараз новини з'являються, що звільнили навіть один населений пункт на Сумщині. Ситуація на Сумщині як буде розвиватися найближчим часом? Тут лицар Пентаклів все-таки може говорити, що є якась стабілізація фронту. Так, тут четвірка жезлів, король кубків і смерть. Можу сказати, що на Сумському напрямку може бути знищений якийсь важливий командир, може бути, може бути якась, на жаль, підстава. Якщо ось так брати, тут паж мечів смерті, король кубків, росіяни можуть, наче так, типа, як відійти, а, а потім, щоб зробити якусь пастку, підставу. Тобто, якщо брати на Сумському напрямку, там, де вода, король кубків, смерть, паж мечів, росіяни роблять якусь підставу, готують. Але я сподіваюся, що наше військово-політичне керівництво також знають, що робити, і зможуть запобігти такому неприємному сценарію. Далі, очевидно, по четвірці жезлів велика загроза для житлових будинків, велика загроза, на жаль, для дітей. Можуть знову ж таки вдарити там, де якийсь дитячий табір або школа поряд. Ну, тобто, що пов'язано з дітьми. Тут глобального прориву, прям зовсім посипався фронт на Сумщині, пішли на Суми, захопили Суми, такого немає. Але готується якась підстава, якась провокація. Тут якесь забруднення повітря може бути по смерті пажу мечів, хімічні атаки, ось таке може бути. Тому, якщо брати король кубків, смерть – це конкретно отруєння. Тому я думаю, що на Сумському напрямку досить жорстко Використовується хімічна зброя. Шкода, мені дуже шкода. Карти так показують. Не, не показує критичної зовсім ситуації, але показує, на жаль, смерті багатьох осіб саме від якогось забрудненого повітря. Тобто, я так розумію, це хімія чи ще щось інше, якась отрута. Шкода. Шкода, що так. Постійно хтось запитував про Путивль, я Путивль розглядала, подивіться попередні відео. Також запитували про Тростянець. Давайте дивимось місто Тростянець, Сумська область, дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є загроза окупації? Чи буде повторна окупація? Четвірка кубків, трійка пентаклів, паж жезлів, диявол. Щось мені тут не подобається диявол. Диявол – це один з сигніфікаторів окупації, але це вже місто було в окупації. І до диявола вісьмірка мечів. По, якщо брати в цілому тут, то треба додатково ще переглядати. Тому що наразі я можу сказати, що якщо ось так брати, у росіян плани на окупацію Тростянця є. Є плани на окупацію, але тут єдине, що може спасати четвірка кубків сімкою пентаклів, що цей срок буде відтягуватися нашими Зе Се У, і вони це будуть стримувати. Тому, якщо брати найближчий час, ось цей місяць, можливо, літо, то скоріше всього, що ще ні. Але якщо за сплином від трьох до восьми місяців, то диявол, вісім мечів, може показувати про загрозу окупації, можуть з'являтися такі новини. Тому зараз поки що ні, я думаю, найближчі три місяці так точно, а далі треба переглядати, тому що карти досить таки спірні. Можливо, я зараз перегляну на Ленорман, а потім будемо додатково. На жаль, на Тростянець карти погані щодо окупації. Велика загроза, що буде атакований якийсь інфраструктурний об'єкт, який дуже сильно горить, дуже сильна пожежа. Можливо, це і станеться і п'ятнадцятого числа. Дуже велика загроза в період з третього по сьоме липня. Може бути якась велика атака також там, де діти, і на якийсь енергетичний об'єкт, що сильно палає. Це газ, якась підстанція, тобто ось велика пожежа на Тростянець показує. Щось там, може якийсь склад боєприпасів хтось здасть і може там палати. Не знаю, карти не вказують на такі прям конкретні події. Тут показує якийсь завод або якийсь навчальний заклад, можливо, там може щось палати. Тому я сподіваюся, що вищі сили відведуть від вас таку загрозу, але Але, на жаль, прогноз поки що диявол вісім мечів на Тростянець поганий. Дивимось Ленорман, чи є загроза окупації, вежа, обручка, аїст і книга. Ось, якщо ось так брати по Ленорман і Таро в цілому, то найближчим часом ні. Але далі треба переглядати, тому що книга випадає, це те, що призакриває майбутнє ще повністю не визначене і залежить від багатьох факторів. Можуть атакувати там, де щось пов'язане із навчальними закладами, все ж таки, тому що дуже багато тут таких сигніфікаторів вежа, там, де лікувальні установи, вежа і змія. Може, якщо там щось пов'язано з літаками, аеродромами, може ось також там бути якісь негативні сценарії, моменти, але більше я пов'язую тут з якимись навчальними закладами, можливо, воєнними. Велика загроза, якщо брати червень, то тут з сімнадцятого по дев'ятнадцяте червня також велика загроза, двадцять п'ятого — двадцять шостого червня. Також, якщо взяти, то в період з дев'ятнадцятого по двадцять шосте червня. Очевидно, таро не календар, я називаю приблизні дати, де може бути загроза на, на червень. В будь-якому випадку велика загроза великої пожежі, вогню, якогось вибуху, ну, щось таке нездорове. Хоч би це не був якийсь хімічний завод на Сумщині і загроза пішла хімічного отруєння. Хай ці загрози обійдуть стороною. Далі я вам записувала багато відео щодо загрози атаки на ГЕС. І, як ви знаєте, в Кременчуці сьогодні була просто жахлива ніч, гатили з усього, чого можна, і Кременчук, Світловодськ, тобто атакувати хотіли Кременчуцьку ГЕС. Давайте подивимося ще раз, Кременчуцька ГЕС, наскільки є висока загроза повторної атаки на Кременчуцьку ГЕС. Кременчук, Світловодськ, Полтавська область, Полтава, дивимося, які загрози. Кременчуцька ГЕС. Що тут буде? Дерево, лілії, вершник і обручка. На жаль, якщо тут брати по обручці, йдуть розводи, як на воді. Лілії – це може бути атака, вершник мосту. Тобто може бути якась атака з підтопленням. Коли це може повторитись, це може повторитися в кінці місяця цього, наприклад, в період з двадцять п'ятого по тридцяте червня, також в період з першого по п'яте липня. Будьте дуже обережні. В цілому, чи буде атакуватись, на жаль, буде. Давайте подивимось на Таро. Наскільки серйозна загроза для Кременчуцької ГЕС, що покаже розклад. Кременчуцька ГЕС, наскільки серйозна загроза. Тут шут, і знову ж таки показує шут, вісім жезлів, тобто будуть летіти ракети на ГЕС, є загроза, вісім пентаклів, суд і колесо фортуни. Дивіться, тут критична кармічна ситуація. Щодо загрози для удару по Кременчуцької ГЕС, вона не потенційна, вона реальна. І туди, на жаль, будуть гатити, це в планах росіян. Дуже велика загроза. Знову ж таки, звертайте увагу, ось з двадцятих чисел можуть повторитися жахливі удари, можуть бути жахливі удари в період від восьми до десяти днів, восьми-десяти тижнів. Часовий проміжок враховуйте. Може бути удар восьмого, десятого, двадцять другого числа, це, наприклад, якщо брати липень, це може бути жахливий удар в серпні або в жовтні. Таро не календар, я говорю свої припущення. Я вам можу сказати, дві тисячі двадцять п'ятий рік, велика загроза серйозного удару по Кременчуцькій ГЕС навіть з підтопленням. Не глобально затоплення тут показує, але якесь підтоплення все-таки тут може бути. Крім того, цю ГЕС треба ремонтувати. Я сподіваюся, що все наше вище військово-політичне керівництво зробить все можливе для того, щоб запобігти. Дуже велика загроза атаки дронами. Будуть гатити, бити і, на жаль, є зрадники, які здають позиції. Я думаю, що для Кременчуцької ГЕС серйозними критичними місяцями буде літо. Тобто липень-серпень дуже велика загроза. В період від семи до десяти тижнів, знову ж таки, може бути ось щось таке серйозне, семи-десяти днів. Тут готують удар. На жаль, за цю ГЕС я не можу сказати, що удару не буде. Колесо фортуни били, будуть бити і планують бити. Тому, Тому хто живе там поряд, моліться, просіться, щоб вас захистили вищі сили і уберегли, і змінили розвиток подій, щоб цей сценарій був набагато більш сприятливий для України, ніж він є. Давайте зараз подивимося Канівська ГЕС. Також росіяни постійно-постійно Канів обстрілюють, Черкащину. Давайте подивимося Канівська ГЕС.
Чи буде затоплення? Тут імператриця, десять мечів, вісім жезлів, шістка жезлів. На жаль, гатити росіяни також будуть. Канів, тримайтеся, у вас показує великі жертви. Вони будуть туди гатити для самоствердження. Затоплення тут не показує, але якісь часткові руйнування можуть бути також на Канівській ГЕС в місті Каневі. Черкащина, тримайтесь. Затоплення тут не показує, але от якісь влучання, на жаль, можуть бути. Можуть бути. Дуже велика загроза ударів також там, де аеродроми, загроза ударів там, де якісь хімічні заводи чи якісь підприємства, які можуть викликати значне забруднення повітря. Для Канєва це дуже велика загроза. Тут давайте знову ж таки дивимося, якщо тут брати, то ще можуть сильно атакувати в червні, в період від шести днів до шести тижнів. Ні, точніше, від шести днів, в період від шести до десяти днів і в період від шести до десяти тижнів може повторитися якась жахлива атака. Дуже серйозні загрозливі дні третє, шосте, восьме, десяте липня. Дуже велика загроза, коли буде в Україні от якесь свято, як в червні, там, наприклад, День Конституції, інші якісь такі свята, які на державному рівні відзначаються, імператриця, Паж Пентаклів, і можуть саме в ці дні сильно гатити. На жаль, на Канів показує людські жертви. Сподіваюсь, що всі, хто мене дивиться, вас обійдуть загрози. Робіть практики хонопонопоно, молитви читайте, слухайте мантри, чи читайте Коран, хто в якої, хто якого віросповідання. І хай вас оберігають ті, в кого ви вірите. Бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро. Дякую всім, хто додивився до кінця. І ще раз нагадую вам, що прошу всіх, хто ще не долучився, підтримати збір на бригаду чорних запорожців, на павербанки, магазини та тепловізор. Вже майже зібрана вся сума, і тільки як все буде зібрано, буде закуплено і передано хлопцям на Покровський напрямок. Я зроблю допис і в спільноті каналу додатково, і в закріпленому коментарі будуть реквізити. А всі, хто вже долучився, дуже вам дякую, і хай Всесвіт вам поверне набагато більше. До зв'язку. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і не забувайте, що Україна все одно переможе, треба вірити завжди в краще.